Суперзіркова українська романтична комедія. Так, це все про стрічку «Випробувальний термін».
Oh yeah.
В'ячеслав Довженко, Олена Узлюк, Андрій Ісаєнко, Тетяна Малкова, Катерина Кузнєцова, Кирило Парастаєв, а також Марічка Хоменко. До речі, для двох раніше згаданих акторів це дебют у повному метрі, з чим ми їх і привітаємо. Тож, за сюжетом, Поліна та Роман стали стажерами в рекламній компанії, де вони повинні боротися за своє постійне робоче місце. Ну а що ж з цього вийшло? Ви зможете побачити в кіно. Що ж, якщо узагальнено, то історія мені сподобалась. Нагадало пропозицію з Райаном Рейнольдсом та Сандрою Баллок. Принаймні, по тим же архетипам працюють. Та й загальна манера подачі історії також має такі алюзії на класичні американські ромкоми нульових. Це тільки плюс. Але все ж мінус, чого тут було мало, це більше сцен взаємодії головних героїв, де їхня антипатія поступово переростає на взаємну симпатію. Адже події в стрічці розвиваються якось занадто швидко, і ось цього ключового тут було мало. Все ж за дев'яносто хвилин екранного часу важко багато чого розповісти. Хоча, якщо пропустити подібні деталі, то цей аудіовізуальний твір є яскравим прикладом нової хвилі українських ромкомів. Ставлю сім з десяти.
Літа, многая літа, з Новим роком вас, друзі, і миру Україні, і перемоги, да буде так, з Новим роком!
Чому їх двоє?
Так цікавіше.